Привіт! А дехто із вас запитував мене, яким же ж чином я кладу бруківку, і просив зробити відео а, про те, як це все взагалі відбувається, і як я це взагалі роблю, щоб можна було чи проконтролювати своїх виробничників, чи, чи самому зробити і так далі. Давайте ж коротко розкажу. Тільки зразу попереджаю, я роблю трошки нестандартно, не так, як усі, і зараз побачите чому. Отже, ну дивіться, з чого почати. Давайте почнемо з того, що є оця от площадочка, яка вже два з хвостиком роки стоїть. І зроблена вона саме тим альтернативним методом, і хто б там що мені не казав, нікуди нічого не просіло, не провалилося. Якби вона тримається. Звісно, що видно певні косячки в плані того, що не зовсім не, не ідеально рівно викладено, так? Ну це тому, що мої криві ручки це робили без жодних додаткових залученого персоналу. Але, ну, явних проблем нема. Тобто воно все тримається якби плюс-мінус в рівні. І тепер ж давайте розкажу, як викладено було це все. Це шість сантиметрів, це вже вісім сантиметрів. Це, до речі, теж шість сантиметрів. У мене вся плитка бруківка від Ковальської авеню. Чому від Ковальської? Да просто тому, що це нормальна точка, да, ну, була ціна цікава. Так? Якщо у вас є місцевий виробник, беріть місцевого виробника. Це найкраще рішення завжди. Я не буду зараз рекламувати нікого там з інших, так, але а, ну, вибирайте то, що вважаєте за потрібне. Я вибирав за критерієм ціна і наявність. Причому, щоб було акційне воно, та і все. А як я це все кладу? Багато хто вважає, що треба класти на гарцовку, на щебневу підготовку і так далі. Ні. Так робити, звичайно, можна, але це буде значно дорожче і довше. А я кладу на відсів, строго на відсів. Причому, дивіться, от ці шари. Ґрунт, трава, якусь таку крупнішу можна ще вирвати, так, таку вже не варто. Вкладаєте геотекстиль, під ним практично все дохне. Причому його треба взяти двісті грам на метр квадратний, чим товстіший, тим краще. Ну, більше, ніж двісті не буває, так. Ціна, до речі, такого рулону, от я купляв його по місцю. Ой, боже, великий такий рулон, це вже його залишок лишився, так. По-моєму, п'ять з хвостиком тисяч гривень, чи п'ять шістсот, чи п'ять сімсот за чотириста квадратних метрів, так. Він, ну, чималий, так. І найбільша проблема в цій всій, всій роботі, найбільша і найважча, це виставити нулі, виставити ваші висоти. Тобто, от мені задача була, щоб, скажімо, в цьому рівні витримати висотний рівень з оцією точкою, ну а далі піднятися вверх, тому що відмостка так має йти. Оце було найскладніше. Складно було зловити там точку перепаду, тому що там мусить бути один рівень, а тоді воно має все йти трошки ухилом сюди, щоб тут далі знову витримати певну площину. Оце було важко зрозуміти. І так само там, там теж, бачите, там є перекос і там є ухил вниз.
Але для цього є відповідні інструменти, лазерний рівень, ниточки, е, льоски, нічого складного. А після того, як ви це приблизно зрозуміли, так, які у вас мають бути висоти, ви можете робити чорнову підсипку. От вона от зараз зроблена, це вже етап чорнової підсипки підготовлений. Тобто, от друзі, такі як возик лопата, вам допомагають. Тут було, до речі, сорок тонн цієї байди навезено, сорок три. Вже лишилося вон мало що. Треба буде ще одну машину замовляти, тому що ну, на оце все, що залишилося, його не вистачить. Ну, не тільки це, там ще за гаражем, так, ще, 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 ще з вулиці там буде частинка підсипатися. Треба буде зробити. Але чорнова підсипка, так, от в чорнову розрівняли, де ваші рівні. Тут взагалі мінімальний шар, тому що тут, бачите, тут взагалі бетоновано, от приблизно десь до це, де воно закінчується, от до це. От така от, така от відстань у нас бетонована. А це ще давно було зроблено, воно вже роками вистоялось, так. Тут буде відмосточка, воно буде підсипатися ще, ще інакше, так. Але по чорновій підсипці обов'язково треба пройтися трамбовочкою. Вібротрамбовка, ручна, механізована, яка хочете. Я використовую таку колотушку, якій вже років, я не знаю, мабуть, сім чи вісім, вона до цього часу не розвалилася ні разу. Ну, такий дерев'яний молоточок, нічого воєнного, брусок сто на сто, кусок відрізаний, в нього зацвяшений. З трьох сторін, навіть не з чотирьох сторін, інший брусок. Вирізано трошки під ручку і тоді поїхали. Устукуєте поступово, поступово, по чуть-чуть, ну там уже собі по формі, по, по розміру виставляєте, як це потрібно. І все, воно допомагає йому присісти і знайти свої місця. Ну, це займає час, це непроста робота, обов'язково рукавиці. Колотушку можете зробити собі металеву, яку хочете. Але після того, як ви оце устукали, пролийте водичкою. Мені повезло, якби дощик трошки допоміг, так? Тобто вся нижня частина, вона... Вчора був дощ ввечері. Вся нижня частина, вона вже устоялася, зараз мені тільки вершок фактично піддовбати і можна не проливати. Але якщо, скажімо, дощу не було, так як перед тим, може це у нас фактично перший дощ, умовно, за останній місяць, то от на тій всій зоні, це все, що було зроблено, після того, як воно було просипано, все було пролито водою обов'язково. Гарно так, дебело, не, не, не боятись. Воно допомагає їй відсіву сісти. І тоді, в результаті, це вже я покажу по наступному етапу, після того, як все буде устукано, тоді я використовую отакі от льоски, ну, нитки, так, просто виставляю їх по своїх рівнях там, де мені треба буде, от побачите зараз, як це, як це буде зроблено. І вже тоді по, по, по тому всьому фінальна підсипка, підготовка стяжку, ну, по, за принципом стяжки, підготовка фінальної поверхні і укладка бруківки. Як воно виходить? Виходить воно адекватно, можна робити по шматочках, по кусочках. Е, ну, як, як власне ми і робимо. Отак от кусочок застелили, навозили, устукали, заклали. Е, ну, там, Не спішучи в перервах між на вихідних чи колись там вечорами, ранками, це зробити реально. Отакі елементи — це вже окрема історія, це вже якби робиться фігурно, це вже трошки важче, але ще один момент, який я вам хотів поділитися, це чому, власне, такого типу бруківка. Ой, ця бруківка насправді вона прикольна, вона дуже добре, гарно стоїть, вона рів, рів, рівно лягає, так, все, все досить красиво. Одна проблема. Бачите, всі краї ви мусите підрізати. Якщо, наприклад, з цієї сторони, ну це якщо ви хочете якийсь красивий малюнок, якщо з цієї сторони я, грубо кажучи, просто, умовно кажучи, пополам розрізав одну е, цеглинку, назвемо це так, так, то з тої сторони там уже залишається такий ошмьоток, і оце все доведеться підрізати. Це важко, це багато, ну, це проблематично. А особливо в таких кутових зонах, ну це аліс. Це насправді підрізання займе приблизно стільки ж само часу, скільки і <laughs> укладка оцієї всієї основної історії. А оця бруківка, за весь час, що ми її викладали, жодної підрізки. Жодної. Ніде, в жодній точці. Ніде не було. Ну, єдине, що ви маєте розуміти, а, воно не відсипано пісочком ще. Так? Його ще треба відсипати пісочком. Тут є декілька таких невеличких косячків. Це треба, наприклад, оцю цеглинку посадити трошки нижче, тут ще молоточком підстукнути. Так, оцих дві, щоб воно, ну, більш краще було. Але це вже такі, це вже деталі. Нічого надзвичайного. Жодної підрізки. Тут цоколь ще буде оброблятися край, так, то мені якби це не критично зараз. Е, ну, мається на увазі, там, там ще буде з цегли викладка до самого верху. От. І все. І отака логіка. Е, покажу ж далі процес по ходу, як колотушка працює і як вирівнювання. Щоб ви бачили всі-всі-всі етапи.
Ще перш ніж устукувати, спробую показати вам, як виходить по рівнях. От яке було, а стає воно, ну, в сто разів рівніше, ніж було. Ось приблизно таким чином. Ну, там, де будинок, там майте на увазі, там мусить бути ухил в сторону від будинку, це ж очевидно. Але загалом висоту...
Ну, я бачу наразі так, що от в цій зоні є невеличка ямка, так, але це мене зараз не хвилює, тому що це чорнова підсипка, я її устукаю, а тоді, коли вже буде фінально, там просто додам більше, там вже буде, отам все буде вирівнюватися по, по рівню, щоб було точно. Ну і ось вам зріз для порівняння. Зліва устукана частина, справа ні. І ось чітко видно лінію, де е, розійшлося воно утрамбована частина, так, це вже укладена, ну як укладена, устукана. І та, що не устукана частина. По цій вже можна цілком спокійно ходити, їздити, не знаю, там, що хочете робити, так, тимчасово, поки далі не будете робити фінальну підсипку, а це вже далі ще треба обробляти.
Е, хтось міг помітити і запитати, а чого ж кабель зверху? То тому що мені його треба просто ще банально замінити, я тоді його потім вкладу. Це робиться дуже просто. Я просто вийму один ряд бруківочки, от конкретно от з цієї точки починаючи, оцей один ряд, він десь отам от прийде приблизно, і тоді по цьому по горизонтальному і далі до гори. Просто мені кабель треба замінити, він ще не прийшов. Я його сьогодні-завтра забираю, заміню і тоді буду ховати. Не переживайте, все буде красиво. От, ну а я далі устукувати. Ну що ж, вся частина утрамбована, устукана. І можна приступати до наступного етапу. Я натягую отакі от ниточки для себе, так, маячкові. Е, в тих місцях, де у мене буде висота виставлена з одної сторони, так, і з іншої сторони, з чим мені треба зійтися, до чого мені треба підрівнятися. Сюди вже підвезено вже фінального шару, вже фінальної підсипки по утрамбованому. Так. Ну, а скільки ж підсипати? От я маю таку мірну дощечку, я собі її використовую замість правила в даному випадку, чисто з підручного матеріалу, то що є. І чому вона? Да тому що, бачите, вона практично співпадає по товщині з самою плиточкою, так, це вісім сантиметрів. І, ну, це зручно, тому що я фактично все, що мені треба зробити, це
розрівняти все за допомогою неї, як за допомогою правила, але зробити так, щоб це було по верхній висоті, щоб вона торкалася нитки. Тобто от це, це той рівень, який треба досипати, бачите, там зовсім небагато. І так треба акуратно. Це все буде йти по принципу е, стяжки. Тобто зараз якби отака відстань, так мені треба підняти, щоб воно було ідеально по висоті. І все, це, це цим зараз займусь. Це тривалий процес, такий, такий кропіт, кропіткий, насправді швидко він не робиться. Це треба рівненько, гарненько розрівняти, розкидати. А тоді за принципом, як це стяжечники роблять, стягнути з одного кутка і далі до іншого, наприклад. Так, ще, ймовірно, що я щось буду ще підвозити, під, підсипати. Ну, але фінальний результат покажу.
Тут історія така. Робиться це досить нескладно. Спробую показати. У мене є один рівень, одна точка рівня, і в мене є друга точка рівня. От по цій, по цьому рівні я маю витримувати. І отут треба постійно підгрібати до, до тої висоти, яка є у нас необхідною от до цієї ниточки. Це важко спершу, але коли насобачитись, то воно досить якби адекватно і швидко все виконується. Нічого в цьому складного немає. Взагалі стяжечники, коли роблять підлогу, то вони е- <laughs> навіть ниточку собі не натягують. Вони свої мітки по стінах ставлять і все. І на цьому, і цього орієнтиру їм достатньо. А тут же ж є такий орієнтир, як ниточка. З ним все набагато легше і швидше. І в принципі, от так само, тільки повторити. Ну і тут є такі нюанси, що треба деколи буває залишкове, так, то його треба відкидати. Ну, для цього є інструмент лопата, нічого воєнного. От. І після того, як оце зроблено, теж фінально в кінці треба перевірити, чи тут є у нас висоти, чи всі витримані, і деколи трошки якісь невеличкі нерівності такі згладити. От і все, ніякої премудрості, ніякої хитрості.
Ну і ось так виглядає, коли все укладено. Мається на увазі підрівняно. Якась частинка в даному випадку тут метр з хвостиком, метр двадцять десь приблизно на око. І її можна закладати. Тобто, що ж далі робимо? Далі викладаєте плиточку за сценарієм, тобто так, як було намальовано. Ага, у мене тут має бути коричнева спочатку. Так, тоді чорненька. Тоді знову коричнева. Тут, правда, коли рівняєте по цьому краю, тут є такий нюанс, що не зовсім завжди виходить рівно відібрати. Ну, деколи треба, ну, банально поправити. І все. І це можна робити по одному ряду, по два, по три. Обов'язково, звичайно, що їх треба підстукувати. Найкраще це робити кияночкою, але коли є певний досвід уже вкладання не одного квадрата, то, в принципі, краї і так сходяться. І так далі, і так далі, і тому подібне. Ну, зараз я просто одною рукою то я показую один ряд, як воно виходить. Тут, бачите, тут чуть-чуть прошляпив на останньому ряду. Але це все поправляється. І поїхали. О, дивіться, як, до речі, прошляпи виправляються. Це треба підняти попередній і чуть-чуть підправити. Воно все одно потім все ще буде по-хорошому, коли все оце закладено, по-хорошому його треба все взяти і окремо пройтися вібротрамбовочкою. А, через усе, прямо поверху. Так, це буде найкращий варіант, коли вже по такому вібротрамбовочку взяти в оренду і проїхатись туди-сюди декілька разів. Можна калатушкою, тою, що я показував раніше. Вон вона там лежить, відпочиває. І отака логіка. Я закладатиму далі, а ви не бійтесь робити нічого самостійно. Що важливо, придумайте собі якісь такі відбої, так, тобто я собі в випадку відбою, тому що тут буде відмостка, вона буде з іншої плитки викладена, геть з такої от сірої. Так, і вона вся буде горизонтально, чітко відмічаю, так. Придумайте собі якісь такі рівні, по якому ви могли рівнятися, тому що, от бачите, от я собі відбив, ну а далі це вже я понакладав тих, що будуть підрізатися. Це вже я підрізки виставив, щоб бачите, скільки мені плиток бруківочок вистачає і на, на які речі. Так само от з тої сторони. От виставлений ряд, він є крайнім, так, в нього все рівняється, і, і цей, і цей, і ну, все, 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 все досить чітко виходить. Схему малюєте самі або в голові, або на малюнку, як завгодно, яким завгодно чином, і ну, буде, буде порядок. Не боятись. Все можна зробити. На цьому все. Дякую. Приходьте ще, наступні відео вже будуть не про бруківку. Далі будемо сонячну станцію монтувати і, і вітрячок ще один ставити. Покажу, покажу, все покажу.